Вітаю, друзі! Назвати Росію Московією, чи це реально, чи це потрібно? Зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, петиція, яка була направлена до президента України Зеленського і набрала свої голоси з приводу того, щоб назвати офіційно Росію Московію, а Російську Федерацію Московською Федерацією, водночас і росіян назвати московитами, була прийнята президентом України, і він відповів на неї, що цю позицію треба у площині історико-культурного контексту розглянути, так і з огляду на міжнародно-правові наслідки. Я зараз вам поясню все, що ми це реально можемо зробити. Але перед тим нагадаю, підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова. Друзі, дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює і особливо донатить на Патреоні, в картках в описі відео та в спонсорстві на Ютубі. Отже, нагадаю, що росіяни собі дозволяють називати частину нашої держави Новоросія. Так, і офіційно це в документах проводять в своїх висловах і тому подібне. А от тепер подивимося. Отже, як виникла назва Росія? Коротко екскурс. У 1721 році Петро І вирішив переназвати свою державу Московське царство Росією. І ми кажемо, вкрали назву. Чому вкрали? А тому що середньовічна українська назва держави, це середньовічна українська держава, це Русь, яка грецькою мовою називалася Росія. Тому Русь або Росія – це наша історична назва, яку перейняв Петро І і назвав Росією. До речі, слід нагадати, що Росією, як ми зараз ставимо наголос, називали Московське царство ще довгий період не називали. Тобто говорили Московія. І на картах європейських, і європейські дипломати називали в 18 сторіччі, тому самому, де виникає ця Росія, Росія у Петра І називав Московію. І виключно до кінця 19 сторіччя дуже багато держав так і називали Московія, ігноруючи назву Росія. Але, знаєте, коли Московію стали правити правильні династії, тобто німці, коли прийшли на престол Московського царства, то вже зрозуміло, що їхні кузени, так само німецькі династії з Німеччини, з Австро-Угорщини, з Австрії, Австрійської імперії, ну, сказав, ну ладно, раз кузени хочуть правити не Московським царством, то хай правлять Росією. Отже, таким чином, Московська держава дуже довго себе позиціонувала як Росія, вимагала, але зрештою перемогла ця назва Росія, і в тому числі, коли були наполеонівські війни, тому що, ну, російська армія тоді вже була російська, а не московська. Хоча в народній мові у багатьох і залишалася назва Московія. Тож, а тепер про зміни назв. Справа в тому, що справді міжнародно-правовий контекст. Що ж тут треба розуміти? Розуміти слід наступне, що в світі існує величезна кількість країн, які мають одну назву, а ми називаємо їх інакше. І жодного міжнародно-правового конфлікту нема. Я вам зараз це доведу. Подивіться, як ми називаємо країну, одну з наших сусідок, Угорщина. Хоча Угорщина офіційно називається Магароршак, так? І ту саму Магароршак називають, наприклад, англійці Hungary, так?
Наприклад, німці Унгарн, поляки називають офіційно Венгри. Ну, до речі, венгри ми теж називаємо їх діалектично, але офіційно так називають Угорщину Магьяршарк. Наприклад, держава Австрія. Ми називаємо Австрія, і на посольстві Австрії висить табличка, що це Австрія, посольство української мови. Проте ця держава має офіційну назву Остеррейх. А, наприклад, ті самі словаки називають Остеррейх, як ми кажемо Австрія, вони називають Ракуско. Отак от, друзі. Тут слід нагадати, що ми називаємо країну Deutschland Німеччина. Хоча населяють цю Deutschland Німеччину офіційно германські племена. Зміна назв – це є явище достатньо цікавим і в контексті навіть те, що ми інколи називаємо подібно до назви якоїсь країни, але з певним прикрученням. Ну, наприклад, державу Еспанія ми називаємо Іспанія. А от державу, яка має назву Мехіко зі столицею Мексико, ми називаємо Мексикою, а от столицю називаємо не Мексико, а Мехіко. Тобто теж є перекручення. Тож, таким чином, тут ми говоримо про те, що дійсно вживаються різні назви відповідно до традицій. Ну і тут, відповідно до традицій, скажу, що ми з вами говоримо Англія на Сполучене Королівство. І коли ми в розмовній мові кажемо Англія, ми навіть не підозрюємо, що ми Англію називаємо і Шотландію, і Ірландію Північну. Але зрозуміло, що Сполучене Королівство – це офіційна назва. Буквально 2 роки тому Нідерланди сказали, що в офіційних документах не треба більше писати назву Голландію. Тобто ми Нідерланди. І ця боротьба назви Нідерланди і Голландія, ну, була майже 300 років, понад 300 років. Разом із тим, ми говоримо, що дуже багато країн змінювало назви. Чи мало право московити змінити назву? Ну, це їхня внутрішня справа, тому що у нас є приклади, коли, наприклад, Священна Римська імперія германських націй – це назва, одна з назв Німеччини. Ми говоримо про те, що було таке держава Волощина, яка в середині 19 століття назвала себе Румунією. Ми говоримо про те, що в 1861 році Сардинське королівство почало об'єднуючі процеси під Савойською династією і назвало себе в 1861 році Італійське королівство, Італія. Тож це зрозуміло. А от цікаво, що як в міжнародному полі називають Росію. Ви знаєте, що це достатньо цікаво, тому що Росію, Російську Федерацію не завжди називають Росією. От, наприклад, такі у нас держави, як Фінляндія називає її Росію Венея. Так, офіційно в документах. Естонія – Венеман, Венема Федерація. Офіційна назва. Ми говоримо про те, що латиші офіційно називають Росію Крівія. Набагато складніша справа з тими країнами, які іерогліфами позначають назву Росії, не транслітеруючи її в звукове. І тут згадати треба, наприклад, Китай.
Его. Его. Це в перекладі ці іерогліфи означають несподіванка, тобто країна несподіванок. Цікаво, що В'єтнам називає Росію Нга. Теж офіційні назви. А от Японія, ну, зараз вони так трошечки лібералізували свій погляд, але Японія називала Росію офіційно Рококу, що означає в буквальному перекладі цих іерогліфів дурацька країна, дурацька держава. Тож таке от. А от самих росіян так само називають, ну, ми можемо назвати московитами, тому що це наша природня назва. І тут ми, подивіться, в Кореї називають московитів Маудже, бородань. А от в Фінляндії росіян називають офіційно Венеяллен. От. А от естонці, у них є таке презирлива назва до Росії, яка не використовується офіційно, але вони називають тих росіян, які історично, з якими вони боролися під час своїх визвольних змагань 1918-20 рік, в 40-му, 41-му, 44-му році. Вони називали росіян, які були з Червоної армії, називали їх тибла. Тибла, і зараз вони називають презирливо росіян тиблами, тих, хто живуть в Естонії і абсолютно не вчать естонської мови. Так от, тибла, якщо ми так зрозуміємо з вами контекст цього слова, то це не що інше, як, ну, трошки погана лексика, коли російські солдати матюкалися, називаючи ти, б, ви зрозуміли, яке слово. От звідси походить у них назва тибла. Отже, друзі, ми абсолютно можемо зрозуміти, що зараз в перші ж хвилини, години, коли на петицію відповів президент України, відразу зреагувала і російська сторона. Ну, в МЗС сказали, що це не що інше, як бункерного, до речі, назвали Зеленського бункерним. Це ми знаємо, хто у них бункерний. Так от, що начебто Україна створює, підтримує проект антиросії. Ну, зрозуміло, це ж те, що Путін говорить про антиросію. А от, наприклад, <clears throat> людина, яка в Радбезі Росії, один з президентів Медведєв, то він сказав, що давайте перейменуємо Україну в Бандера Рейх. Ну, тут, зрозуміло, вже там це діагноз абсолютний. А от тепер, друзі, що ж нам необхідно з вами підкреслити? Чому ми маємо право і можемо? Справа в тому, що дійсно дуже багато назв інших країн, сусідів в першу чергу, це наші традиційні історичні назви. Так само, як довгий час ми називали поляків ляхами. Але не тому, що це принизливе слово, а тому, що була колись легенда про трьох братів Чеха, Ляха і Руса. Ну, руси це ми. І от ми називали їх ляхами без негативної абсолютно конотації. Це був наш сусід, якого ми називали ляхами. І от тепер, говорячи про те, чи треба змінювати назву Російської Федерації на Московію, я скажу відверто так. І підкажу банальними трьома прикладами, друзі мої, і підкажу це, очевидно, і нашим нашому керівництву, яке все ж таки президент Зеленський зауважив, що треба в площині історико-культурного контексту, я пояснив, так, і міжнародного правового наслідки, які будуть. Наслідків міжнародно-правових не буде, друзі, тому що всі країни називають одна одну сусідів по-різному, безперечно, і це нормальне явище. А в культурній площині, ну, зараз тепер три висновки, до яких я дійшов разом, очевидно, з вами. Перше, ми повернемо історичну назву, якою ми завжди називали Російську Федерацію Московію. Повернемо нашу історичну назву по відношенню до них, а не нав'язану ними нам назву, як ми маємо називати їх сусідів. Ми їх називали завжди Московія, московити. І тут це перше, звичайно, повернення історизму. Принцип такий. Друге, ми повертаємо собі спадок, друзі, тому що ми виділяємо конкретно, що назва грецька Росія – це грецька назва Русі, а Русь – це середньовічна українська держава. Ми собі притягуємо назад наш спадок, тому що ви зараз зауважили, що всі промови Путіна, Шмутіна і інші, і вся ця війна на історичному фронті, яка проводиться, вона стосується кількох періодів всього-навсього, друзі. Це Совка і Русі. Вони є Совок, і вони претендують на Русь. Ми зараз маємо повернути собі цей спадок Русі, бо Русь – це наша середньовічна назва нашої України. Ну і третій момент дуже важливий. На міжнародному рівні, але ми говоримо, але ще треба розуміти про внутрішній рівень російський, в самій Російській Федерації Московії. Наголосивши на те, що Російська Федерація є Московія, ми всім народам поневоленим, які живуть в Російській Федерації і які зараз будують цю космічну національність росіянин, ми продемонструємо і тивінцям, і сахалінцям, і дагестанцям, і бурятам, і всім-всім іншим, що ця держава має назву Московія, тому що це банальна мілітаризована імперія, яка завоювала інші нації, інші народи. І не Росія, не Російська Федерація, а Московія стоїть в центрі, в осерді цієї злої, злої держави. Тож, друзі, маємо право. Я думаю, що нам необхідно це зараз зробити і підкреслити все, що є історично в цьому нашому сьогоднішньому відео. Друзі, дякую, хто підписується на цей канал. Підпишіться, будь ласка, бо зараз ми маємо все ж таки атаки чергові ботів московицьких, російських. І дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює. Мені цікава ваша думка з приводу того, чи треба, чи не треба, бо я читаю коментарі, і мені треба теж провести певний аналіз, чи аудиторія каналу Олександра Алфьоров, аудиторія в цілому історичного Ютуба, які дивляться, чи підтримуєте ви. Ну і щиро дякую всім вам за донати, за підтримку на Патреоні, за підтримку на картки, які в описі відео, та спонсорство Ютуба. Друзі, наближаємо нашу перемогу разом і щодня працюємо над нею. Слава Україні! З вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.